Невже окупанти вп'яте використали трубопровід для проникнення в тил З С У? Де і як це відбулось цього разу? Чому росіянам це вдається і що нам треба зробити, щоб прикрити для них цю лавочку? Про це сьогодні випуск, друзі, але для початку підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Дивіться, яка штука. Окремі засоби масової інформації і е, теле, українські телеграм-канали повідомляють, що російські окупанти знову нібито просуваються трубопроводами. Цього разу російські солдати нібито пройшли відстань в двадцять один кілометр підземними трубами на Харківщині. Йдеться, за даними цих пабліків і ЗМІ, про трубу на ділянці між Куп'янськом та населеним пунктом Вільшана. Цей відрізок ворог нібито подолав за десять годин. Але, скажу чесно, друзі, така відстань за такий час, причому короткий час, ну, виглядає доволі сумнівною. Можливо, я цього не знаю, вони використовували там електросамокати або інші там тачки, як вони зазвичай це робили, зокрема і на тій самій Куп'янщині, про що ми сьогодні ще з вами поговоримо. Але в цілому повідомляється, що на виході вони переодяглися в цивільний одяг, щоб інфільтруватися у Куп'янськ. Одразу треба зазначити, що від українських військових підтвердження поки що не було. Але тепер фактично пересування трубами для російських окупантів стало, ну, по суті, звичною практикою, я хочу сказати, тому що, ну, на Харківщині російські виродки вже не вперше використовують труби для того, щоб е, пересуватися і скупчуватися. Справа в тім, що, пам'ятаєте, як тринадцятого вересня аналітичний паблік Deep State повідомив, що в районі Куп'янська російські військові використовували газові труби для пересування диверсійних груп із подальшим скупченням під місто. Ось це відео вони згодом опублікували, ми бачимо ось ці їхні нори, де вони їх повиривали, так, і все це у них продовжилось. Тобто, фактично, вони дійсно е, використовували трубопровід. Тоді вхід в цю трубу знаходився в районі Лиману Першого, друзі. Всередині вони облаштували там собі лежанки на колесах, місця для відпочинку, запаси провізії. На окремих ділянках, де дозволяла висота, російські військові пересувалися електросамокатами, про які я вже згадував. Подолання маршруту до околиць Куп'янська займало у них близько чотирьох діб. І тут увага, якщо в першому повідомленні двадцять один кілометр за десять годин, а тут чотири доби, ну, виникає, ну, з'являються певні сумніви, друзі, погодьтесь. Хочу також сказати, що після виходу з труб, ось як це зараз відбувається, групи росіян без, ну, там, серйозних втрат, вони добиралися до Радьківки, є такий населений пункт, ну, а далі вони переміщувалися на південь в ліс, який контролюють. Після цього зосереджувалися в Куп'янську і доходили до залізниці. Тоді, друзі, за інформацією ем, наших військових, зокрема Юрія Федоренка, командира Ахілесу, він це підтвердив, і мені в ефірі, зокрема, що Ну, в районі Куп'янська є чотири трубопроводи. Три нитки, за його словами, наші хлопці одразу пошкодили і затопили. Вихід з четвертої знаходився під вогневим контролем української армії. Тобто він функціонував, але, але фактично був і нефункціональний в тому, в тому числі, тому що наші військові просто вогневим контролем здійснювали вогневий контроль. Тільки з'являється башка окупанта, вони одразу її відстрелюють. Все. Тобто фактично четверта нитка була під вогневим контролем. Звідки з'явилася ця п'ята, з якої ми почали, поки що невідомо. Але нещодавно ем, такий самий фокус, друзі, з трубою вони е, вирішили промутити на Сумщині. Але цього разу щось пішло не за планом, і Збройні сили України просто перестріляли російських солдат пачками. Більше того, вони самі це визнали, самі росіяни це визнали, тому що за повідомленнями з російських пабліків, зо два тижні тому два відділення російських військ намагалися зайти в тил українських сил південніше Варачиного Юнаківської громади через підземний хід, через ось ці труби. І ось що пишуть самі російські зет-воєнкори. Почитайте, будь ласка, вони самі це визнають. Вони пишуть, що ВСУ их ждали и открыли огонь практически как только из тоннеля показалась первая башка. Половину ребят положили, пишуть самі росіяни. А, значить, також зазначається, що выжившие продолжают вести бои и пытаются соединиться с группами, которые штурмуют Варачино с запада. Вже нічого цього не відбувається. Ще раз повторюю, ця інформація а, вже, ну, їй скільки, вже два тижні, тому там фактично всіх росіян відстрелили, ті, хто трубами намагався проходити. А після цього половину, ну, там, хто залишився в живих, взяли в полон. Я покажу, до речі, окупанта, який дає, ну, коментар з цього приводу. І росіяни самі визнають, що після, е, начебто успішної операції «Поток» на Суджі, яка була, їхнє командування підготувало цілу мережу тунелів на Сумщині. Ці труби різняться за довжиною від кількох десятків метрів до понад кілометра і включають як комунікації, так і там вириті вручну е, ходи. Російські виродки кажуть, що з настанням холодів по цих трубах нібито планується вперше за часи так званої СВО, а в дійсності війни, завести на територію України корейців. Я про це повідомляв у попередніх випусках. Не думаю, що тепер вже щось вийде, оскільки ця інформація стала публічною, українська розвідка, українські військові про це знають, тому ні, точно не зараз. Тема с трубами, кажуть вони, была рабочей, пока она была новой, пару раз сработала, и то по Суджанской остается немало вопросов, тобто ми там їх нормально ще поклали в Суджі. Но украинцы тоже не дебилы, пишуть вони, и после Суджи кто-то в ВСУ наверняка получил приказ нанести вообще все трубы на карту. Военная хитрость в том, чтобы постоянно придумывать что-то новое, а не копировать приемы, которые перестали быть изобретательными и становятся самоубийством, пишуть самі росіяни. Лізти трубою вони готувалися ще з червня, коли ми говоримо про Сумщину. Один з полонених каже про те, що тридцять людей зайшло в цю трубу, три дні вони йшли двадцять п'ять кілометрів. Тобто, бачите, навіть на Сумщині три дні вони йшли двадцять п'ять кілометрів. А на Харківщині ось ця нова історія – двадцять один кілометр за десять годин.
Ну, сумнівно, повторюю. тридцять людей з них вийшло на Сумщині, і там вже їх чекали Збройні Сили України. Подивіться на цього окупанта, який про це фактично говорить. Увага.
Ноября две тысячи двадцать пятого года нас привезли в Суджу. Погрузили, зашли в блиндаж. В блиндаже была труба. Ну, газа. Мы пошли по трубе. Шли трое-трое суток, двадцать пять километров. Эту операцию запланировали в разведке с июня месяца.
Ну, ви зрозуміли сам посил, просто вже не можу дивитися на це рило, чесно. Вторая армія міра, друзі, подивіться, як вони виглядають навіть. Але я, я не про це. Я про те, що подібні випадки, як я вже згадував раніше, з перекиданням сил російської армії через труби, вони були зафіксовані і були зафіксовані в Авдіївці, були біля Суджі зафіксовані. Оборона Авдіївки, як ви знаєте, силами оборони тривала з чотирнадцятого року ще, і там росіяни захопили місто в квітні. Однак вже тридцятого липня того ж року українським військам вдалося його звільнити. З того часу Авдіївка залишалася важливою тактичною і стратегічною ціллю армії Російської Федерації, однак бої поблизу неї були мало інтенсивні. І от нова хвиля наступів поблизу Авдіївки розпочалася вже із повномасштабним вторгненням в лютому двадцять другого, а десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року російські війська почали вже наступ, масований наступ на Авдіївку, і протягом трьох місяців вони намагалися оточити місто з різних флангів. І от, друзі, орієнтовно п'ятнадцятого січня військові Росії використали вперше трубу, яка живила Донецьку фільтрувальну станцію, і зайшли в тил українських позицій на півдні міста. Це труба там висотою один і три — один і чотири метри. І от Діпстейт тоді ще повідомляв, що російські військові знайшли вхід в колектор, зробили там отвори біля приватної забудови. І ворог таким чином зміг зайняти позиції, створити хаос завдяки проникненню через цю трубу. Суджа, там же також була така історія, тому що наступ силами оборони в Курській області розпочався, як ви пам'ятаєте, в серпні двадцять шостого, двадцять четвертого року, і вже на кінець серпня фактично ми контролювали велику частину території, там тисячу сто, тисячу сто квадратних кілометрів Курської області. І от чотирнадцятого серпня стало відомо про контроль вже над містом Суджа, ми його контролювали, це адміністративний центр. А, а в березні двадцять п'ятого року російські ЗМІ заявили про початок контрнаступу в Курській області, і війська Росії використали таку ж саму тактику, як і на Авдіївці. Так, вони пройшли по газовій трубі діаметром в один і чотири метри магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород в тил українських військових неподалік Суджі. Тоді Генштаб, ви пам'ятаєте, підтверджував такі переміщення і повідомляв про ракетні, про артилерійські, про дронові удари по спецпризначенцях Російської Федерації. Саме тому от вже свіже повідомлення від російських військових, що суджанський примір, суджанська історія должна бути для нас приміром, і показує нам, що ми їх там нормально поклали в тих трубах навіть в Суджі. Тому що тут вже говорити, зокрема, про свіжі випадки.
Що ми маємо, друзі, по факту? Загроза все одно реальна, так чи інакше, підтвердиться ця інформація чи ні. Зрештою, Росія вже не раз намагалася використовувати підземну інфраструктуру для диверсії, і вона для цього має ресурси. На жаль, ми мусимо це визнати. Друге, наші захисники зараз вже справляються, як ви знаєте. Це показує приклад на Сумщині. Вони знають про цю загрозу і діють вже на випередження. Це круто. Але простору для помилок немає. Чому? Тому що мережа трубопроводів, вона велика. Вона ми не можемо контролювати кожен метр, ем, кожен метр цієї інфраструктури. Тому потрібна постійна пильність, постійна координація між військовими, між енергетиками, між комунальниками, між місцевою владою. Військові мають знати всю інфраструктуру, буквально на долоні у них має бути мапа з цією підземною інфраструктурою, тому що все одно ризики існують. Наша спільна задача – підтримувати Збройні сили. Це наш внесок, друзі, в те, щоб всі подібні спроби ворога закінчувалися так само, як і на Сумщині, його повним розгромом. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось в наступних випусках. До зустрічі.